Протягом останніх тридцяти років у Сполучених Штатах значно зросла кількість випадків народження двійнят. За статистикою, три відсотки вагітностей закінчуються народженням двійні. Медики пояснюють це, перш за все, розвитком репродуктивної медицини, зокрема технології пробіркового запліднення, а також тим фактом, що жінки сьогодні не поспішають народжувати та часто вагітніють першою дитиною після тридцяти. Наталія Леонова розповість більше.
Подвійна радість та вдвічі більше турбот. Так чи інакше, кількість двійнят у Сполучених Штатах стрімко зростає. У Джуді та Брента п'ять років тому народились двояйцеві близнюки – хлопчик та дівчина.
What's unique for them is that they have always had someone with them.
Вони унікальні у тому розумінні, що завжди разом. Вони ніколи не проводили час окремо.
Like, they have never been an only child.
Джуді каже, що виховувати близнюків непросто.
Every stage is different.
На кожній стадії виникають свої особливості.
So having two kids who were sixteen months old, we sort of refer to as the sweet spot, like they could sit up on their own, put them down, they would stay in one place, you know, they would crawl, but they wouldn't get very far.
Коли їм було трохи більше року, ми це називаємо нашими солодкими спогадами. Вони самостійно вставали, сідали, повзали. Відтак почали ходити та бігати, і, звичайно ж, у протилежних напрямках.
Дедалі більше жінок народжують у більш пізньому віці. Лікар Ларі Рен пояснює, як це впливає на народжуваність близнюків.
У жінок старшого віку овуляція відбувається по-іншому. Як правило, організм одночасно виробляє дві яйцеклітини, і якщо запліднюються обидві, от вам і двійня. Крім того, у більш пізньому віці завагітніти стає складніше. Це займає більше часу, можуть виникнути певні ускладнення, збільшується вірогідність викидня. Тому пацієнтки у багатьох випадках проходять репродуктивну терапію.
Ключовим елементом репродуктивної терапії є приймання гормональних ліків, що знову ж таки збільшує шанси визрівання у жінки більше ніж однієї яйцеклітини одночасно. Меган Тейлор, проходячи курс лікування від безпліддя, приймала гормональний препарат, а відтак подружжя вдалося до пробіркового запліднення.
Я була дуже здивована, хоча нам і сказали, що це може статися. Все одно ми були трохи приголомшені, переживали, чи впораємося з двійнею, але ми дуже вдячні. На той момент ми просто були щасливі завагітніти.
Вагітність двійнею може мати певні ускладнення, як то передчасні пологи та низька вага немовлят. Жінки, вагітні двійнею, потребують більше медичної уваги і під час вагітності, і під час пологів. Ризики здоров'ю матері включають вірогідність виникнення діабету, підвищений тиск, необхідність кесаревого розтину.
Twins we're, we're very used to dealing with now, and we watch them closely.
З двійнями ми вже маємо великий досвід.
We understand the risk factors.
Ми пильно слідкуємо за їх розвитком, розуміємо всі ризики, можемо запобігти передчасним пологам.
We watch for preterm labor. We watch blood pressure and blood sugars. And so at the end of the day, I think the obstetrics community around the country is feeling very comfortable with twins, and we've had great successes, very you know, few very early births.
Ми постійно перевіряємо кров'яний тиск матері, рівень цукру в крові, так що на сьогоднішній день лікарі вже комфортно почуваються з такими вагітностями.
Кількість випадків народжуваності двійнят збільшилась по всій країні та серед представниць всіх вікових та етнічних груп. Втім, найбільше близнюків народили білі жінки віком після тридцяти. Наталія Леонова, Голос Америки.